Білки так само важливі для дерев, як бджоли для квітів. Знайшовши горішок, білка не обов'язково тут же його з'їсть. Вона може вирити в землі ямку, заховати туди горішок і ще прикрити його листям. Так білки готуються до зими, роблячи запаси. Але часто господиня запасів сама забуває, де що лежить. Забуті горішки залишаються в землі, і коли приходить весна, вони проростають і з часом перетворюються в дерева – горіх, каштани, сосна, дуб або інші рослини. Білки їдять не тільки насіння й горіхи, а й гриби. Гриби дуже важливі для росту багатьох рослин. Це необхідний елемент лісової екосистеми. Коли білка їсть гриби, то їх спори проходять неушкодженими через її кишечник і у вигляді фекалій падають на землю. Там вони проростають в нові гриби і забезпечують хороші умови для інших рослин. Гніздо білки називається гайно, і один звір зазвичай заводить до 15 таких місць. Найчастіше гніздо облаштовується в дуплі дерева або в шпаківні, вистилаючи все всередині сухим листям, стеблинками, мохом і пір'ям. Розмноження у білок відбувається в основному два рази на рік – взимку і влітку. У період спарювання самці бігають за самками, але самки самі вибирають собі пару. З одним самцем білка спаровується один раз. Білки приносять потомство до 3 разів на рік, в залежності від кліматичних умов проживання. Вагітність триває 35-38 днів. За один раз народжується від 4 до 10 дитинчат. Вони народжуються в гніздах на деревах або в лунках в землі. У малюків немає шерсті, і вони не можуть відкрити очі близько одного місяця. Мама 3 місяці сама доглядає за дитинчатами. Цікавий факт: білки ніколи не розмножуються в неволі.